Я працюю із різними категоріями населення і з різними проблемами. Найчастіше до мене звертаються за таким запитом, як атипова і асоціальна поведінка дітей, особливо підліткового віку, тобто починаючи там вже яскравіші такі моменти, це 8 років, 11, 12, і коли вже соціум не витримує і важко взаємодіяти з цими дітьми, і батькам в першу чергу настає така от втома, коли вже всі втомилися, і тоді вирішується так, да, приймається таке рішення, щоб звернутися до психолога і щоб допомогли. І основний мій принцип той, що важливо працювати з усією системою, з батьками, не тільки з дитиною, і знайти саме бажання дитини змінюватися. Тобто, коли дитина не буде хотіти змінюватись, то дуже тяжко буде і зрозуміти ці зміни, тому що зміни тільки потрібні дорослим, а дитині ці зміни не потрібні. От саме на рівні дитини ми шукаємо всією командою, да, як же ж дитині сформувати, що все ж таки та поведінка бажана, яку від неї очікує соціум, вона буде прийматися і дитина буде мати більшу нагороду. От, і саме тема сьогоднішньої нашої зустрічі – тиша як терапія і чому ми боїмося залишатися наодинці. Да? Я от таки от привела приклад із свого кейса для того, щоб показати, що щоб зрозуміти себе і щоб відчути себе, важливо навчитися відчувати, бачити і хотіти бути в своїй тиші. Той, хто зараз знаходиться в прямому ефірі, будь ласка, напишіть, коли ви залишаєтесь наодинці, ви відчуваєте спокій? Чи все ж таки ви відчуваєте тривогу? Чи є у вас комфорт, чи немає комфорту? Ви можете написати в прямий ефір, якщо ви дивитесь запису, ви можете дати відповідь собі в голові, або якщо ви працюєте із своїми нотатками, можете там зафіксувати. Поміркуйте, будь ласка, коли ви залишаєтесь наодинці, вам комфортно з собою, чи все ж таки страшно і тривожно?
Дійсно, коли ми знаходимося самі наодинці, у нас рука відразу тягнеться до телефону. Я думаю, що ви це помічали. Ви це помічали і чому так дискомфортно нам, що ми не можемо побути тихо. Тому що ми звикли відчувати шум. Шум, який знаходиться навколо нас, він для нас є як фон, як базовий. І нашому мозку реально стає страшно, що ми знаходимося в тиші. Що ми знаходимося в тиші і що нам робити? Що нам робити в цій тиші? Ми не привчені, тому що ми не знаємо. Нас постійно хтось щось нам говорить, або ми маємо щоб очікувати, що нас хтось буде розважати. І саме з дитинства, коли дитина сидить там тихенько чи там заміркувалася, ми починаємо її переключати на якісь певні дії, на себе переключати чи на якусь там пташечку. Тому ми з дитинства взагалі-то і не привчені бути в тиші. Дякую, написала, напевно, більше тривогу, ніж спокій. Да? І якщо, дякую, що ви активні, Ліля. І тут дійсно ще такий невеличкий нюанс є суто біологічний, тому що ми є ж ссавцями, і у нас є хижаки. І ми є також напівхижаками, да, у нас змішана форма харчування. І ми постійно знаходимося на певній тривозі для того, щоб нам розуміти, що відбувається. Тобто постійно психіка моніторить середовище, в якому ми знаходимося. Чи це безпечно, чи це небезпечно. І коли ми підключаємося і в середовище інших людей, тобто це називається ефект великої кількості людей або ефект толпи, такої величезної, ми починаємо відчувати і емоції ще інших людей. І тому саме оцей фон тривоги, це іде як безпека. Коли ви не відчуваєте тривоги і немає фона, це психікою сприймається як небезпека. Я думаю, ви помічали за своїми батьками, за своїми дідусями, бабусями ще з радянських часів, у них фоново було радіо, а потім, коли з'явився телевізор, ще й телевізор. І оце ці саме гаджети, можна так назвати. У нас є сучасні, да, телефони, а у них були не сучасні такі гаджети, враховуючи наше сьогодення, вони постійно були на фоні. Коли запитаєш у них, а чому воно грає, чому воно вам не заважає, а вони не давали відповіді, тому що для них це був фон. Бо наодинці, бо в своїй тиші знаходитись дуже страшно. І люди не привчені рефлексувати, люди не привчені задавати собі запитання, а що зі мною, а чому я тривожусь, а що я можу змінити, а від чого це залежить. Да? От такі от внутрішні дослідження, тобто це не було модно і це не було потрібно. І тому, чому ми боїмося тиші? Тому що ми зустрічаємося з собою. І з собою, і своїми емоціями, і своїми думками. І коли ми залишаємося із своїми думками, дійсно дуже тяжко думати про себе. Поміркуйте, будь ласка, коли ви все ж таки знайшли ту можливість побути наодинці в тиші, чи міркуєте ви про себе, чи все ж таки ви думаєте про когось? Напишіть, будь ласка, в чат, або дайте відповідь собі, своїм внутрішнім голосом. Ви думаєте про себе чи думаєте про когось? І дійсно, думати про себе стає ще тяжче, ніж залишитися в тиші. Так, про себе. О, це дуже добре. Дякую, Ліля. Про себе думати — це вже говорить про те, що людина працює над собою. Людина приймає себе і може з собою взаємодіяти. Тобто людина сама цікава для себе.
І саме ця робота, яку психіка проводить, особистість проводить із собою, вона важлива нам надалі. Чому? Я не кажу, що там старіння і соціальність, коли людина втрачає вже певні соціальні зв'язки, коли вона стає менш активна, то тоді частіше людина буде залишатися наодинці. І коли людина розвинута, то їй не страшно старіти, їй не страшно залишатися самим собою наодинці, тому що вона себе досліджує, вона себе пізнає, і це дуже цінно. Тобто, і вона бачить свою правду. Дякую, що написали, що я колись забув вимкнути радіо на великій гучності і в 5:50 серце вискочило. Да, дійсно, психіка була вже знервована, і рівень невротичності у психіки вже зашкалив, і тому треба було прокинутись, щоб зрозуміти, що відбувається. Дякую, що пишете коментарі, і це дуже цінно, що ви розповідаєте про себе і досліджуєте себе, і вам цікаво дійсно дослідити себе. І повернуся далі. Ви, будь ласка, пишіть свої коментарі, я буду зачитувати і коментувати стосовно тиші і стосовно звуків, які знаходяться навколо нас. І якщо ми навіть пригадаємо там фільми, мультиплікацію, то коли йде якась тиша, пригадайте, да, щось має відбутися. Якийсь там звук має бути, або щось погане має відбутися, коли от в тиші от щось не так, наче б якесь очікування чогось такого незрозумілого і такого якогось насторожливого. Напишіть, будь ласка, в чат, чи спостерігали ви за собою таке, коли от тиша навколо вас, або ви там вранці виходите гуляти, або ви там присіли в себе в кімнаті і так звуків немає. Чи є очікування, що щось трапиться? От, так що напишіть, будь ласка. А також хочу ще розглянути Хочу розглянути тишу як ресурс. У тиші тіло розслабляється. Згадайте себе, коли можна розслабитись. І нам хочеться тиші. Дякую, Ліля. Коли тиша, я ні, коли тиша, я відчуваю, що піднімається тривожність. Да, коли тиша навколо, дійсно ми соціальні і ми звикли до цього. І тому, да, піднімається тривога, і це нормально. Тобто ми маємо тренувати свою амігдалу, яка саме відповідає за тривогу. І я якраз і переходжу до наступному, що як ресурс. Тобто це тренування. Свої емоції важливо тренувати, а щоб їх почути, якраз нам і потрібна тиша. Да? От я тривожусь. Чому я тривожусь? Мені страшно, чи мені що буде далі? Цікаво, що я хочу звернути увагу на те, що є тривога і є страх. Да? Я тут постійно використовую. Тривога, вона в тілі, по відчуттям, там підвищене серцебиття, чи там якісь трошки мурашки, чи такі якісь поколювання, чи дихання таке от прискорене, починає голова в різні сторони крутитися. Далі людина може доторкуватись до обличчя, також до волосся, щось там поправляти на одягу. Тобто саме оце тривога, чи може встати, кудись піти. Саме оце такі от прояви поведінкові. А от страх, людина вже може завмирати, і вона знає, що вона боїться. Коли йде тривога, то ми наче чекаємо, що має відбутися. А страх, воно уже є. Уже я знаю, чого боюся, і я вже в ту сторону дивлюся. Коли тривога, я ще й туди дивлюся, і вправо, і вліво. От. Саме так. Стосовно запитання, яке мені задали, що сказати девушке при знакомстве на улице, щоб вона согласилась на свидание, це я дам відповідь в кінці. Цікаве таке запитання. А зараз ми стосовно теми продовжимо. Да? Тут написали Майк, Майк, я не знаю, я читаю, як от тут записані. Тишу я часто перекриваю шумом вентилятора вночі. Ну да, це теж таке може бути. І також Це з дитинства, до речі. До речі, це з дитинства. І навіть коли шум годинника, він також впливає, як і шум вентилятора, також впливає на нашу психіку, щоб створити, додатковий шум, щоб не було так тривожно, не було так страшно наодинці. Дякую, що ви активні, дякую, що ви пишете. Приємно, що ви взаємодієте зі мною. І у тиші тіло розслабляється. От таке от двояке відчуття, що чи розслабитись, чи все ж таки затривожитися. Є такі вислови в психології, і вони такі от звичайні, як безпечне місце. І важливо знайти це безпечне місце, яке є у вас у будинку, яке є у вас в квартирі, яке є, можливо, поряд у вас з будинком. Тому поміркуйте зараз і можете навіть і пофантазувати, де це безпечне місце вам подобалось, коли ви були в дитинстві. Напишіть, будь ласка, своє безпечне місце, де вам комфортно бути в тиші. Можете заплющити очі і згадати саме такі свої відчуття комфорту і безпеки. Тобто, коли ми відчуваємо безпеку, що нема тривоги і страху, це є безпечне місце, і тоді там більше часу можна бути, можна знаходитись в цьому безпечному місці. Тому я прошу вас написати в чат і поділіться, будь ласка, які у вас ідеї прийшли безпечного місця. Коли я проводжу сесії і також задаю запитання клієнтам, яке безпечне місце у вас, ну, часто це буває берег моря, часто це буває з дитинства це село або будинок бабусі. Да, дійсно класна бабуся в літній кухні, да, це клас. Дякую, Ліля, що пишете. Це є безпечне місце саме з дитинства, де ми були маленькі, і саме там, саме в цих містах дійсно приємно чути свою тишу і бути з собою поряд.
Дуже рідко пишуть про ліс, тому що ліс найчастіше у нас асоціюється з якимось там невідомими звірами і такими цікавими істотами, тому ліс і стежка в ліс рахуються як не небезпечним місцем і навіть в гіпнозі, тобто такі от лісові стежки і ліс по-різному сприймаються для клієнтів, тому все ж таки, як пишу їм, кухня, там, де тепло, там, де затишно, там, де пахне їжею і є погрітися, да? От саме це якраз і дає нам затишок і відчуття такої от безпеки. Дякую. І як навчитися бути в тиші? Да, як я вже сказала, це є тренування. І я думаю, що ефір дивляться дорослі, уже сформовані особистості. І те, що першу рекомендацію, яку я вам зараз даю, вона така нібито дитяча, але вона є дуже цінна і важлива. Тобто навчитися 5-10 хвилин бути без телефона. Тобто, щоб почути тишу, важливо залишитись наодинці, без нікого, без гаджетів, без вентилятора, да? Без радіо, без телевізора. Просто побути в тиші 5 хвилин. Якщо ви почнете себе тренувати 5-6 хвилин, це буде дуже добре і корисно для вас. А також створювати свої острівці тиші, як я вже сказала, ті безпечні місця, в яких вам комфортно, тобто ви вже знаєте, що ви 5, 7, там, 10 хвилин вже можете знаходитись в тиші, і ви уявляєте, що ви знаходитесь саме в тому місці, якщо цього середовища немає. А якщо воно є в реальності, то ви дійсно щаслива людина, тому що ви можете побути в цьому безпечному місці і відчути свою тишу, і поспілкуватися з собою, побачити себе справжнім, а не ілюзорним, тому що для того, щоб виживати в цьому світі, нам багато чого треба приховувати і заводити в ілюзію і себе, і інших людей.
Також важливо направити свої думки під час того, коли ви будете слухати свою власну тишу, сприймати її як зустріч з собою. Тобто це от сама цінна рекомендація, що почути себе і зустрітися з собою. І тому, коли ви будете поряд із собою і слухати свою тишу, ви будете відчувати себе. Коли ви будете взаємодіяти з соціумом, ви будете тоді розуміти, де ви справжній. Тому що дуже багато людей, дуже багато думок, дуже багато емоцій, багато взаємодій, і воно то все впливає на нас. А саме ваша тиша, ваш досвід, він важливий і цінний для вас, щоб дійсно відчути себе і бути поряд з собою. І тоді, коли ви зробите зупинку, нам здається, ми залишимося наодинці, або залишаємося самі, або нас хтось кине, тоді не буде страшно. А ви будете знати, що вам із собою цікаво. Як говорять психологи, треба здобути досвіду, щоб коли ми станемо вже досвідчені, коли ми будемо поступово переходити в старіння, тобто нам не повинно бути нецікаво із собою. Це один із таких от важливих критеріїв, що особистість розвивається, і особистість дорослішає, і особистість розуміє цінність життя, яке дали батьки і дав Всесвіт. І зараз я завершую наш прямий ефір, який був присвячений тиша як ресурс, і чому нам в тиші чи страшно, чи тривожно, і чому так відбувається у нашому з нами і в нашому середовищі. Тому ви можете написати запитання, які вас цікавлять саме з цієї теми. І тому не можу дати відповіді на запитання стосовно там, з якого я міста і так далі. І що там цікаві такі моменти, як в мене справи. Ну, то дуже круто, що ви задаєте ці запитання, ви цікавитесь моєю особистістю. Ну, це дуже добре. От, і Ну, тут я пообіцяла, що сказати дівчині, щоб вона погодилась на побачення. В першу чергу, дівчина має відчути безпеку від чоловічої персони. А що сказати? Я не знаю, що сказати. Тому що тут важливо, що відчуєте ви, коли ви будете щось говорити. Чи буде зацікавлена у вас дівчина. От. Тому для того, щоб вона погодилась на побачення, це перед цим вже має зроблено бути достатньо, як кажуть, ваших ресурсів закладено, щоб вона погодилась. От. Або ви маєте її зацікавити емоцією, щоб їй було цікаво далі продовжити спостерігати за вами і взаємодіяти. От. Тому дуже дякую вам, що ви були зі мною в ефірі. Ми зустрічаємося з вами кожної середи о 17:00 і будемо далі продовжувати знайомитися з собою. Так, і запитання, як сфокусувати свої думки на щось хороше, коли тиша, а не на щось зле. Ну, це дуже круте запитання, і саме це є така ловушка тиші, про яку, Лілія, якраз ви пишете. І думати, я вам скажу, якщо ви думаєте про квіточки і про зірочки, то це вам буде добре і вам буде комфортно. Це дійсно складне запитання і фокус. Фокус на щось злому – це коли є невирішена якась проблема або стан. Тут важливо зафіксувати себе в точці нуль. Ну, це дуже складно. І над цим треба працювати важливо, щоб знати, чому я думаю про це зле. Тобто задавайте запитання собі, навіщо мені думати про щось погане? Що я отримую від того, що я думаю про щось погане? Тобто така от перший такий зустріч із собою, вхід в тишу. Тобто перед дверима в тишу якраз і задавайте запитання. Дякую. Питають, з якого міста, ну там написано, що я з міста Білої Церкви. І ще запитують, якщо лунають вибухи, у якому стані потрібно залишатися? Ну, знаєте, коли лунають вибухи, то То треба відчувати себе. У нас є три позиції, коли це є гострий стрес, коли ми чуємо вибухи, або бігти, людина буде бігти, або битися, тобто кричати, бути в паніці, або буде в зацепенінні. І тому сказати, в якому стані потрібно залишатися, важливо знайти безпечне місце, наскільки це для вас важливо. І щоб вам було тепло. Оце саме головне, базові потреби, щоб були задоволені, ви могли задовольнити. Оце так. Тому сказати, якщо у нас у всіх людей поділити на три категорії, то яка у вас базова реакція на стрес, я не знаю, треба з вами спілкуватися, тому ви можете подосліджувати через тести, яка у вас базова реакція, і тому діяти за своїми відчуттями. Ну, дуже сумно, що ви чули дуже багато вибухів сьогодні, і як вам себе стабілізувати, да, дійсно це складно стабілізувати базові потреби, щоб у вас має бути доступ, щоб ви поїли, якщо на те є можливість, щоб вам було тепло, і щоб ви могли сходити до туалету. Оце так. Тому фантомні звуки вибухів, вони будуть чутні і надалі. Тому я дякую, що ви були разом зі мною, і що ви були активні, ви задавали запитання, різні задавали запитання, це дуже цінно. От, і я чекаю наступної зустрічі. Ви можете мені в коментарях написати, які, можливо, ефіри вам будуть цікаві і цінні для розкриття ваших інтересів, хто зараз зі мною був, і будемо так з вами взаємодіяти. Дякую вам. З вами була я, Тетяна Татарінцева. До побачення.